Уявіть собі таку картину. Розкішний маєток. Качанівка. Це ж справжній культурний центр України дев'ятнадцятого століття. Вечір. Десь лунає музика Глінки, чути сміх Гоголя, а навколо, ну, молоді митці, поети в якихось маскарадних костюмах.
Так, атмосфера там, мабуть, була просто неймовірна. Така творча енергія, де вирувало життя, народжувалося мистецтво.
І от серед усієї цієї компанії Василь Штернберг. Дуже цікава постать. Він же німець за походженням, народився в Петербурзі. Але, судячи з матеріалів, які ми сьогодні розглядаємо, душею він став, ну, справжнім українцем.
Людина, яку сам Шевченко називав братом. Погодьтеся, це багато про що говорить.
Абсолютно. Художник, який, по суті, створив новий жанр в українському живописі. І все це, уявляєте, пішов із життя всього у двадцять сім років.
Справді, двадцять сім років – це ж зовсім мало. І тим цікавіше, мабуть, розібратися, як за такий короткий час він встиг залишити такий слід. Саме цим ми і спробуємо зайнятися. Сьогодні ми детально розглядаємо життя і спадщину Василя Штернберга. Будемо занурюватися в уривки з матеріалу Василь Штернберг, український романтик і друг Шевченка. Так, наша мета не просто, знаєте, переказати біографію, а спробувати зрозуміти, ким же він був насправді, що такого унікального зробив і чому його пам'ятають досі. Все це спираючись на факти з джерела.
Гаразд, давайте почнемо з самого початку. Отже, Петербург, тисяча вісімсот вісімнадцятий рік. Там народився Василь Штернберг. Батько – Густав, німець. Людина освічена, викладав, був бібліотекарем. Це середовище, певно, якось вплинуло.
Безперечно, інтелектуальна атмосфера в сім'ї – це важливо. Але тут, знаєте, життя внесло корективи. Батько помер, коли Василю було лише шістнадцять. І далі, як зазначено в тексті, вихованням займалася мама.
І ось тут з'являється цікава деталь, на якій автор робить акцент.
Так, його вміння спілкуватися. Джерело підкреслює, що юний Штернберг легко знаходив спільну мову з людьми, особливо м- зі старшими за себе. І це, як виявилося, зіграло чималу роль.
Справді, бо саме так він познайомився з пейзажистом Михайлом Лебедєвим, досить відомим на той час.
І Лебедєв не просто помітив талант, він дав йому перші уроки, що важливо, а головне порадив іти до Академії мистецтв.
Це, по суті, була путівка у професійне життя.
І Штернберг цією можливістю скористався. У сімнадцять років він вже студент головного художнього закладу імперії. А там, ну, вчителі. Карл Брюллов, Максим Воробйов. Серйозний старт, треба сказати.
Здавалося б, шлях визначено. Академічний художник у столиці.
Але тут е, історія робить цікавий поворот.
Так, як підкреслює джерело, його справжнє творче життя почалося не в Петербурзі, а в Україні.
І все завдяки запрошенню до маєтку Качанівка
Друзі, одразу вибачаюся за помилку. Правильно буде Василь Тарновський.
від мецената Григорія Тарнавського.
О, Тарнавський – це взагалі ключова фігура не тільки для Штернберга, а для всієї української культури того часу. Меценат, колекціонер.
Він же зібрав величезну колекцію української старовини, так? Найбільшу приватну на той час.
Саме так і Качанівка за нього а, перетворилася на такий собі а, мистецький осередок.
Справжній культурний центр. І ось туди Тарнавський запрошує молодого Штернберга. Цікаво, чому саме його. Мабуть, щось розгледив.
Можливо. І от саме там, в Україні, далеко від столичної академії, Штернберг знаходить свою тему.
Починає малювати те, що бачить навколо. Сільські пейзажі, ярмарки, звичайні сцени з життя простих людей.
І що найцікавіше, саме ці роботи, створені там у Качанівці, приносять йому, ну, офіційне визнання. Так, у тексті ж сказано «Велика золота медаль Академії мистецтв». А це ж не просто нагорода, це найвища відзнака для студента, і вона давала право на так звану пенсіонерську поїздку.
Треба пояснити, що це.
Це, власне, оплачуване державою стажування за кордоном. Найчастіше мрія всіх художників Італія. Тільки для найкращих випускників.
Виходить парадокс. Саме українська тематика, ці прості сільські сцени, саме вони відкрили йому шлях до Європи.
Так.
Він ніби відійшов від академічних стандартів і за це ж отримав найвищу академічну нагороду.
Треба, мабуть, трохи більше про саму Качанівку. Яка там була атмосфера? Джерело ж описує її досить яскраво.
О, так. Це було не просто місце для тихої роботи. Там вечорами життя вирувало. Концерти, домашні театри, маскаради.
А Штернберг зі своєю веселою вдачею, про яку теж згадується, був душею компанії. Там же збиралося неймовірне товариство. Тарнавський приймав Глінку.
Який саме там працював над Русланом і Людмилою.
Так, Брюллова, Гоголя. Автор джерела навіть називає Качанівку українським Версалем, уявляєте?
Важко уявити, як це все впливало на молодого художника. З одного боку живе українське село, природа, побут, з іншого таке вишукане коло, мистецькі розмови.
Цілком можливо, що саме цей сплав і дозволив йому створити щось, Ну, справді нове. Його сільський жанр – це ж не просто замальовки.
Текст натякає, що це були реалістичні, але водночас дуже теплі ліричні сцени.
Саме так, на відміну від багатьох академічних робіт того часу, знаєте, таких ідеалізованих чи алегоричних, Штернберг показував життя, як воно є, але з великою симпатією, знайшов поезію в буденності. Можливо, саме Качанівка дала йому цей особливий погляд.
Але ж Качанівка – це не тільки творчість для нього. Там, як описує джерело, сталася й особиста драма.
Так, історія кохання. Він закохався в племінницю Тарнавського Емілію.
І там є цікавий штрих в описі.
Так, автор зазначає, що вона була розумна, освічена, але зовсім не красуня. І ніби всі дивувалися, чому саме вона так запала в серце веселому і привабливому Штернбергу.
Його почуття описують як глибоке, віддане, але, схоже, без щасливого кінця.
На жаль, дядько Тарнавський мав інші плани. Знайшов їй, як тоді казали, вигідну партію лікаря Бурцева з маєтком.
І вона погодилася. В тексті прямо сказано «зрадила Василя і вийшла з розрахунком».
Для Штернберга це, звісно, був удар. У матеріалі навіть стверджується, що він, ну, ніс цей біль у собі до кінця життя. Це додає трагізму його образу.
Після Качанівки його життя триває, і от ще одна доленосна зустріч. Кінець тисяча вісімсот тридцять восьмого року, Петербург. Він знайомиться з Тарасом Шевченком.
І з цього моменту, як наголошує джерело, їхні долі дуже тісно переплітаються. Вони стають, ну, не просто друзями,
Нерозлучними.
побратимами. Їхній зв'язок описаний як надзвичайно тісний. Автор наводить конкретні деталі. Вони ж разом квартиру винаймали.
Так, ділили побут, разом ходили в театри, музеї, малювали, обговорювали ідеї. Джерело навіть згадує, що були часи, коли вони разом голодували.
Це свідчить про справжню близькість.
Взаємопідтримку.
А вже ж, не просто спільні інтереси.
І ця дружба, вона ж знайшла відображення у творчості обох. Шевченко присвячує Штернбергу поему «Іван Підкова». Це ж серйозний жест.
Дуже. А ще подарував перший кобзар з написом «На не забудь Штернбергові». Чому саме йому? Мабуть, була якась особлива спорідненість душ?
Обидва молоді, талановиті.
Закохані в мистецтво і в Україну.
Штернбергу, хоч він і був німцем, українська культура явно була дуже близька. Це імпонувало Шевченкові.
Крім того, образ Штернберга з'являється і в прозі Шевченка, в повістях «Художник», «Музикант». Це показує, наскільки він був важливий для Кобзаря.
А рядки Шевченка, що цитуються в матеріалі, ті, що на прощання перед Італією.
Поїдеш далеко, побачиш багато, задивишся, зажуришся, згадай мене, брате.
Оце слово «брате», воно, мабуть, найкраще пояснює їхні стосунки.
Автор тексту влучно називає це братерством, яке закарбувалося в українській культурі назавжди. Це був такий союз двох талантів.
Матеріал також малює Штернберга як дуже привабливу людину.
Його доброта, веселість, товариськість – про це згадується постійно. Навіть слова Шевченка наводяться, як його можна було не любити. Це створює образ такої світлої, позитивної особистості, і тим трагічніше виглядає фінал цієї історії. Він здобув право на поїздку до Італії, поїхав.
Так, це мав бути новий етап, розквіт. Але доля, вона часто буває жорстокою до геніїв. У Римі він захворів на туберкульоз.
В ті часи це був майже вирок.
На жаль. І от тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, йому лише двадцять сім років, Василь Штернберг помирає в Італії, далеко від друзів, від України, яку він так полюбив.
Важко навіть уявити, яким це було ударом для Шевченка, та й для всіх, хто знав його таланти, покладав надії.
Його смерть обірвала життя на злеті. Залишається тільки думати, скільки всього він міг би ще створити.
Але навіть за такий короткий час його спадщина виявилася значною.
Безперечно. Він увійшов в історію не тільки як друг Шевченка, а як самобутній художник, як засновник, ну, по суті, цілого напряму українського реалістичного сільського жанру. Він показав красу і гідність звичайного життя з такою теплотою і щирістю, як до нього, мабуть, ніхто не робив.
Отже, якщо підсумувати наше сьогоднішнє заглиблення, історія Василя Штернберга – це про те, як багато можна встигнути навіть за коротке життя, якщо воно наповнене творчістю, дружбою, любов'ю. Німець за походженням.
Угу. А став українським митцем. Не лише за темою робіт, а й за духом. Ключові моменти, які ми винесли з матеріалу. Його унікальна дружба з Шевченком. Так. Потім Качанівка, як колиска його таланту. І, звичайно, його новаторство створення українського сільського жанру.
Його картини, його образ – все це нагадує про силу таланту і щирості. Навіть таке коротке життя, як у Штернберга, може залишити глибокий і світлий слід. Дини більше, ніж довгі роки спокійного, але, може, й менш яскравого існування.
Саме так. Чи є тут якась закономірність, що саме такі яскраві спалахи залишають найглибший слід? Це питання, над яким варто подумати.